Межа доходу у 2023 році для спрощеної. Перевищення доходу, які податкові наслідки? Розберемо на трьох кейсах. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків, а також для аудиторів. Інформацію про найближчі онлайни в описі під відео. Буду рада допомогти вам стати кращим у професії. У цьому відео ми розберемо питання межі доходу для спрощенців у 2023 році, адже були нюанси, які пов'язані із існуванням такого воєнного єдиного податку, його називають, або особливою спрощеною 2%. Також почастішали звернення бухгалтерів щодо фактів перевищення межі доходу. Якщо питання цікаве, дайте знати, поставте лайк, мені буде приємно, а також це відео зможе переглянути більша кількість людей. І ситуація перша. ФОП, друга група, у 2023 році перевищив ліміт у серпні і прийшов на третю групу з 1 жовтня 2023. Питання. Чи може він у 2024 повернутись у другу групу? І ось тут можете поставити паузу, подумати і відповісти, а тоді звіритись відповіддю. Моя відповідь – ні, не може. І я поясню. Ну, найперше, по цій ситуації ми бачимо, що ФОП не обирав 2% єдиного податку. Він був у другій групі. При перевищенні ліміту є можливість перейти у вищу групу. Тобто, якщо б він був в третій групі, уже далі нема куди йти, там єдине куди перехід – це на загальну систему. А оскільки наш ФОП був в другій групі, то згідно пункту 291.4 він подав заяву у строк не пізніше 20 числа місяця наступного за календарним кварталом, у якому мало місце перевищення, і якщо те перевищення обсягу доходу не було перевищенням для граничної межі третьої групи, такий перехід є можливим. Тому ситуація так мала місце, все правильно відбулося. Чому моя відповідь «ні, не зможе такий ФОП перейти на наступний рік в другу групу?» Поясню. Давайте згадаємо, які у нас ліміти по граничній межі доходу. Звернемося до пункту 291.4 Податкового кодексу. Друга група прив'язана до мінімальних зарплат, це є для 2023 року 834 множимо на 6700, 5 587 800.
Відповідно, наш ФОП другої групи перевищив, очевидно, цей обсяг і був змушений перейти у третю групу. Для третьої групи є 1167 мінімалок, це є 7 мільйонів 818 900. Це є межі для 2023 року. Ну добре, а чому в 24-му цей ФОП не може повернутися в другу групу? Пояснюю. Всьому вина пункт 298.1.4. Я зацитую. Перехід на спрощену систему оподаткування суб'єкта господарювання, зазначена в абзаці першому цього пункту, може бути здійснена за умови, якщо протягом календарного року, що передує періоду переходу на спрощену систему, суб'єктом господарювання дотримано вимоги, встановлені в пункті 291.4. 291.4 – це є межі максимальні. Висновок. Перейти у другу групу можна лише в тому разі, якщо протягом календарного року, який передує періоду переходу на спрощену, у нашого ФОПа дохід не перевищував доходу, передбаченого саме для другої групи. Так, уже виходячи із 7100 мінімалки, яка буде в 24-му, але все ж таки йдеться про дохід саме другої групи. І тому 834 множимо на 7100, і якщо так раптом протягом 23-го цей дохід не перевищено, то відповідь так. Такий ФОП може з третьої перейти в другу. Якщо ж обсяг перевищений, то такий ФОП може залишатися у третій групі. Тільки в третій. І цікавий момент. Якщо б наш ФОП, той, що в другій групі був, протягом 23-го року перебував на 2%, то для цілей підрахунку цієї граничної межі дохід, отриманий на 2%, ми б змінусували. І, можливо, це б нам якось допомогло. Ідемо далі. Якщо у вас є ситуація перша або щось схоже, поділіться, будь ласка, в коментарях, я думаю, це буде всім цікаво і корисно. І ситуація друга. У нас є новостворений ФОП у вересні 23-го, і він обрав другу групу на спрощеній системі з 1 жовтня. Чи подавати йому квартальну звітність як ФОП на загальній системі? Ну, найперше, якщо цей ФОП є новостворений у вересні, і він обрав другу групу, то цілком законно на спрощену систему його перевели не раніше, ніж з першого числа місяця наступного. Це правило є озвучене в 298 статті, і все є дійсно так і має бути.
Якщо б він обрав третю групу, то був би на єдиному податку з дати держреєстрації. А оскільки обрав другу групу, важливо, щоб заява про застосування спрощеної системи була подана до кінця місяця, у якому відбулася реєстрація. Ну, а якщо він реєструвався взагалі через Дію, то це відбулося ще й одночасно, так, подаючи таку собі комплексну заяву. Ну то отже, він з 1 жовтня на спрощеній, але це означає, що у першому місяці, у вересні, в місяці реєстрації, він на загальній системі. Чи подавати декларацію загальносистемника? І тут теж можете поставити паузу, відповісти самостійно і звіритись з моєю відповіддю. А відповідь така: ні, подавати квартальну не потрібно. Так, дійсно, у вересні такий ФОП є на загальній системі оподаткування. Але завдяки змінам, які були внесені ще, мабуть, років два тому до пункту 177.5.2 Податкового кодексу, ті підприємці, які зареєстровані протягом року, подають загальносистемну декларацію, йдеться про декларацію про майновий стан та доходи за результатами року. Тому до 1 травня 2024 року за 2023 рік слід буде подати декларацію про майновий стан та доходи. І в рядку 11.1 розділу 3 заповнити дохід, який отриманий на спрощеній системі оподаткування. А за вересень, я сподіваюся, що там не було отримано ніякого доходу, просто ставиться, фактично всюди будуть прочерки. Ось, якщо ж у вересні був дохід, то важливо заповнити відповідний розділ там, де йдеться про чистий дохід. Якщо ситуація друга вам знайома або викликає ще якісь питання, напишіть, будь ласка, в коментарях. А я переходжу до третьої, напевно, найбільш цікавішої ситуації, і вона полягає в наступному. У нас є юридична особа, яка у 2023 році була на єдиному податку 2%. При цьому доходу не отримувала, перебуваючи на 2%. Після повернення на третю групу 5% разово отримала дохід 5 мільйонів. І такий дохід, це вже коротко я своїми словами написала ситуацію, але уточню, такий дохід був отриманий у серпні 23-го. А на 2% юридична особа була з 1 січня по липень місяць, а з 1 серпня перейшла на третю групу 5% і в серпні разово отримала 5 мільйонів. Питання. Яка межа доходу для 2023 року? 7 818 900, тобто повна, чи його ліміт складає 5 дванадцятих від цієї суми, тобто 3 мільйони 257? І ще питання. Чи потрібно переходити на загальну систему?
Адже разово в серпні отримано 5 мільйонів. І які податки слід заплатити при цьому та в який строк? Ну, що тут я можу сказати, крім того, що юридична особа попала. Попала і не дуже приємно. Я поясню. Те, що в 23-му юридична особа перебувала на 2% і при цьому не отримувала ніякого доходу, нічого, на жаль, не змінює. Адже згідно пункту 9 прим. 1 4.3, це є пункт 9 підрозділу 8 розділу 20, сказано встановити, що у 23-му звітному році обсяг доходу для відповідної групи платників єдиного податку визначається пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував особливості оподаткування. Тобто, якщо ми говоримо про повернення з 1 серпня на третю групу 5%, то до кінця року залишається 5 місяців, відповідно 5 дванадцятих від річної суми, від річного ліміту, є лімітом для цієї юридичної особи. А те, що перебуваючи на 2% не було доходу, це нікого не цікавить. Тому дохід 3 257 875. І йдемо далі. Що в результаті ми маємо? Ми маємо перевищення межі доходу. І давайте подивимось цей пункт 298.2.3, який каже, що в такому разі відбувається. Платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату інших податків зборів у таких випадках та в такі строки. У разі перевищення протягом календарного року встановленого обсягу доходу платниками єдиного податку третьої групи, крім єдиного податку третьої групи електронних резидентів і резидентів з першого числа місяця, наступного за податковим звітним кварталом, у якому відбулось таке перевищення. Ага, повернутись, ну не повернутись, а перейти на загальну систему ми повинні з першого числа наступного кварталу. Наше перевищення відбулося у серпні. Квартал – це є липень, серпень, вересень. Відповідно, у вересні ми ще залишаємося на єдиному податку, а з 1 жовтня ми переходимо автоматично на загальну систему оподаткування. Що далі? А далі нас чекає, <laughs> як це, розплата у вигляді податків. Оскільки ми говоримо про юридичну особу, то юридична особа від суми перевищення сплачує подвійний розмір єдиного податку.
Про це йдеться у пункті 293.5 Податкового кодексу. Ставка єдиного податку встановлюється у подвійному розмірі до суми перевищення обсягу доходу. Це означає, що сума в межі 3 257 875 буде оподаткована за ставкою 5%. А 5 мільйонів мінус оцих 3 257 875 у підвищеному розмірі подвійному, тобто 10%. Коли потрібно сплатити? Єдиний податок сплачується той, що за перевищення обсягу доходу протягом 10 календарних днів після граничного строку подання податкової декларації. Про це йдеться у пункті 295.7. Тобто мова йде про 19 листопада. До 9 слід буде відзвітувати. І це ще не все. Ще виникає обов'язок зареєструватись платником ПДВ. Коли? Ну, перехід на загальну систему відбувся коли? З 1 жовтня. А перебуваючи на загальній системі, юридична особа, як і підприємець на загальній системі, він, знаєте, як у відкритому морі для цілей ПДВ, у нього виникає обов'язок зареєструватись платником ПДВ, якщо за останні 12 місяців його дохід оподаткованих операцій перевищує 1 мільйон. Про це йдеться у пункті 181.1 Податкового кодексу. Ну а ми говоримо, що 5 мільйонів надійшло у серпні. Це означає, що за останні 12 місяців таки перевищено ось цей мільйон. Відповідно, обов'язок наступний такий. До 10 жовтня, до 10 числа місяця наступного, так, це є до 10 жовтня, слід було подати заяву про реєстрацію платником ПДВ. Якщо цього не зроблено, то починаючи з 11 жовтня така юридична особа є платником ПДВ в частині ПДВ зобов'язань без права податкового кредиту. Причому тут буде працювати така особливість. Ну, давайте ще так. Якщо юридична особа оце 5 мільйонів раз отримала і більше нічого, то ПДВ ніякого не буде. Але якщо з 1 жовтня були якісь надходження, то починаючи з 11 жовтня ті надходження, які мали місце, за правилами першої події, яка припадатиме на період після уже 11 жовтня, вони будуть множитись на 20%, не ділитись на 6, а множитись на 20%. Але в такому разі декларація самостійно не подається, до нарахувань самостійно не відбувається. Це все робить контролюючий орган, коли здійснює перевірку на підставі перевірки.
І плюс там ще буде санкція 10% від фактично заниженого зобов'язання, яке буде виявлене контролюючим органом. Ну, ось така відповідальність. Дуже сподіваюся, що ситуації третьої у вас немає і, скажімо так, навіть близько такого моменту нема. І все ж таки, якщо у вас є перевищення доходу, і ви встигаєте пошаманити з доходом, тобто повернути нібито зайво отримані кошти, якщо це реально, якщо це, знаєте, не 1000 покупців по 3 копійки, а якщо це 2-3 і є можливість це зробити, то якщо ви вирішите все-таки пошаманити з доходом, щоб не було перевищення доходу, а якщо той, кому будуть повертати кошти, є єдиноподатник ФОП, то подбайте, щоб той, кому ви повернули кошти, в 4ДФ, якщо він виплату ФОПу єдиноподатнику показував під ознакою 157, то нехай у періоді, коли кошти йому повернуться, покаже під ознакою 157, але сума з мінусом. У такий спосіб, взагалі такий алгоритм не передбачений порядком четвертим, оцим мінфінівським, але саме так спрацює бажаний ефект від повернення коштів. Адже при перевірці податківцями сума доходу згорнеться із сумою повернення, і тоді все буде добре, не буде перевищення. Тому в ситуації третій я розглядала юридичну особу на єдиному податку. Те, про що я щойно сказала, стосується, якщо на єдиному податку був ФОП і перевищення доходу було саме у нього. Ну що ж, підсумуємо. Перше, по ситуації першій. Для того, щоб обрати спрощену систему у наступному році, потрібно відповідати вимогам тієї групи, у яку хоче єдиний податок, єдиноподатник. І якщо єдиноподатник є на загальній, або він є в третій групі, а чи в першій, а хоче в другу, то у 2023 році його дохід за календарний рік не має перевищувати граничної межі доходу саме другої групи, але рахуємо його, виходячи із 7100, з мінімалки 7100, оскільки в 24-му саме такий розмір будемо брати. Тобто в 24-му хочемо в другу, дивимося, чи в 23-му дохід не перевищував отої межі, яка нас чекає у 24-му. А, до речі, якщо в 23-му такий ФОП обирав 2%, то для цілей граничної межі доходу цей дохід до уваги не беремо. Ми його змінусуємо, і він нам не вплине на той граничний дохід, на який ми орієнтуємося для того, щоб перейти у 24-му. По другій ситуації теж підсумуємо: ФОП, який обрав спрощену першої та другої групи, опиниться на спрощеній системі лише з першого числа наступного місяця. Відповідно, у місяці, в якому відбулася держреєстрація, він на загальній системі. Але при цьому декларацію квартальну, як раніше, загальносистемника, подавати не потрібно. Причому податківці, якщо ви їх запитаєте, вони скажуть, подавати потрібно. А ви ж їм підкажіть 177 пункт, 177.5.2, якщо я не помиляюсь, що зміни відбулись. Почитайте. Відповідно, за цей місяць потрібно буде відзвітувати як про загальносистемника за результатами року, подавши декларацію про майновий стан та доходи до 1 травня. І при цьому заповнити в декларації рядочок 11.1 і вказати дохід, отриманий на спрощеній системі. Він не буде якось окремо ще оподатковуватись, але ми маємо це зазначити. Ну і нарешті третє. По третій ситуації підсумуємо теж. Дохід, який був отриманий на 2%, при поверненні на стару групу єдиного податку для граничної межі доходу до уваги не береться. Ну, в нашій ситуації там був 0, але тим не менше, якщо б там був не 0, до уваги не береться. Але якщо у 2023 році єдиноподатник був на 2%, то дохід, гранична межа доходу для 23-го обрізається. І якщо повернення було з 1 серпня, а повернення точно було з 1 серпня, тут питання в іншому, чи весь 23-й до того часу він був на 2%. І якщо з січня по липень включно був на 2%, то будемо рахувати від граничної межі доходу як 5 дванадцятих. Якщо ж єдиноподатник, неважливо при чому, це є ФОП чи юридична особа, на 2% не переходив, то незалежно від того, коли він був зареєстрований в 23-му, його дохід є річний і ліміт, який він не може перевищувати, це його дохід по його групі без всякого обрізання. Обрізання працює лише якщо були на 2%. Далі, у разі перевищення ліміту для ФОПа діє підвищена ставка, і це 15% для першої, другої та третьої групи. У нашій ж ситуації була юридична особа. Для юридичної особи працює подвійний розмір ставки. У нас, пам'ятаєте, було 5%, відповідно підвищений 10%. Якщо було б 3%, то було б 6%.
Отже, в межах ліміту там 3 мільйони, 3,2 оподатковуємо за звичною ставкою 5%, а перевищення 10%. Заплатити маємо протягом 40 плюс 10, тобто до 19 листопада за квартал. А також світить загальна система, а значить обов'язок реєстрації платником ПДВ. Щиро сподіваюсь, що ці ситуації залишаться у вас в теорії, але якщо раптом щось таке трапиться, ви будете розуміти, якими є наслідки. І краще, знаєте, як я жартую, ужасний конець, чим безконечний ужас. Тому іноді краще знати правду, так, якою вона є, а далі вже думати, що з цим робити. Набагато гірше, коли ми в такому, знаєте, в тумані, а податківці нам говорять про цю ситуацію, і тоді вже, звичайно, дуже важко з цим дати раду. Я вам дякую і до наступних зустрічей. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую.
Тонкощі оподаткування податком на прибуток, ПДВ, єдиним податком, ЄСВ, податком з доходів фізичних осіб у найближчому онлайн-курсі «Податки в Україні», який вже незабаром.